Нас, хлопці, на Львівщині, отаку файних, поважних майстрів завжди годують. А ви, хлопці, яким треба руки цілувати, бо маєте їх золоті. Е, Дивіться, таку красоту зробити. Іван, я тобі, я тебе дуже люблю, по, ти- тихонько, ти- ти- цей, поважаю, ви великі молодці. Давай, вип'ємо за ваше здоров'я. Молодці, хлопці.
Пепсі вип'ємо. Тримай, кошторис.
О, дякую, хлопці. Дя... А Іван, а, а, а що ви тут нарахували, Іван? сто дев'яносто тисяч?
Ну, це нормально, сто дев'яносто.
Іван, та як та ми ж, ну, ми ж, е, ми ж родинами разом, ну, їли, я, я вам м'ясо. Оцей ці взагалі цілу виварку з'їв м'яса.
Ну дивись, дивись, не перебивай, що ти зразу, ну, починаєш?
Іван,
У вас у Львові теж така традиція торгуватися в кінці оце після цього всього?
так я ж, ну ми ж колеги, ви порахували як чужій людині.
Ну ти ж говорив, ти ж говорив, піднімайте ціни, ти ж говорив, піднімайте ціни.
Та не на мені, не на мені.
Ні, блін, а на кому? На кому?
Іван, ну це не по-людськи, це так не.
Ну чисто виріз, е, під сорок п'ять, е, чорновиріз, все позаписували.
Так це ж не цей, ну.
Не знаю нічого.